Рушійна сила розвитку України – науковці. В цьому переконують обласні чиновники і традиційно відзначають перспективних. Актова зала Прикарпатського національного університету зібрала кращі світлі голови Прикарпаття. А це науковці університету нафти і газу, від яких нині залежить енергетична безпека держави. Є й тут фахівці медичного університету. Їхні розробки покликані покращити здоров'я людей. Тут працюють у напрямку протидії ВІЛ-СНІДу та інших захворювань. Фундаментальну роботу проводять і господарі дійства науковці Прикарпатського вишу, починаючи від фізики і закінчуючи міжнародними відносинами. Попри це, відзначають фахівці, є й чимало нереалізованих ідей.
Ми відрізняємося від західних науковців тим, що ми маємо багато ідей, натомість ми не маємо експериментальної бази, де ми могли реалізовувати ці ідеї. Тому ми оцінюємо цю ситуацію не тільки з констатацією, а з тим, щоб шукати нові шляхи для вирішення цієї проблеми. І ми завершили підписання низки угод з провідними університетами Центральної Європи, які на сьогоднішній день будуть надавати експериментальну базу для наших науковців для реалізації спільних наукових проєктів.
Серед кращих науковців чимало молодих фахівців. Нинішня нагорода підсумувала десятилітню роботу професора кафедри політології Прикарпатського університету Івана Манолатія. Він детально вивчив міжетнічні відносини в західноукраїнському регіоні, адже досі ні історики, ні політологи не володіли повною інформацією про співіснування різних народів на теренах нашого регіону. Свої досліди професор виклав у кількох монографіях, які мають слугувати сучасним науковцям та політикам при розбудові держави.
Ця тема – це взагалі цілковита тера інкогніта, оскільки на сьогодні немає виважених і компетентних передусім висновків про досвід міжнаціонального співжиття різних народів, не лише українців, але, скажімо, поляків, євреїв, вірменів, німців, австрійців на цій території. І тому і владі як такій, і науці треба дуже виважено і дуже обережно е, намагатися відповісти на виклики часу, які пов'язані з дестабілізацією національної безпеки нашої держави, з різним, різного роду етносепаратизмом і регіональним сепаратизмом, який ми на сьогодні спостерігаємо в інших регіонах України. Слава Богу, що на Прикарпатті склалося так, що таких викликів ми не відчуваємо. Але насправді ми живемо в глобалізованому світі, і такі виклики до нас можуть дійти.
Нині кращі науковці не сидять без роботи. Їхніми доробками зацікавилися районні адміністрації краю та вже підписали чимало угод про подальшу співпрацю.